Ще декілька слайдів вашої уваги. Рейтинг УСТС, для кого він, як він нараховується, технічні моменти суто мотиваційні вам розкажуть на місці. Отже, з чого складається рейтинг УСТС? Основні елементи це вікові категорії, танцювальні програми, учасники, пари соло, що вони виконують, скільки результатів йде в залік рейтингу, коли формується і скільки зберігається рейтинг. Отже, якщо подивитися на ентрі змагань, які входять до переліку рейтингових змагань УСТС, то ми можемо побачити основні вікові категорії, за якими відбувається нарахування рейтингових балів. Рейтингові бали залежать не тільки від віку, а також від складності програми, яку виконують учасники. На даному екрані перелік категорій, які попадають в рейтинг. Отже, рейтинг ділиться на рейтинг соло та рейтинг пар. Рівні виконання, ну, термін, який аналогічний класам, відрізняється для учасників соло, учасників пар. Є категорії, які йдуть в залік і для соло, і для пар, а, наприклад, це і райзінг в соло не обчислюється. Відповідно, в пар не обчислюється категорія фристайл. По програмам виконання N-клас 4 танці, всі інші це стандарт і латина окремо. Рейтинг розраховується строком на один сезон. Тобто на початку сезону в таблиці рейтингу буде обнулено. Після того, після кожного рейтингового змагання будуть прораховані бали з результатами учасників. 10 кращих результатів у танцювальній програмі в рівні виконання будуть розкидані по таблицях. І відповідно до віку пари на момент прорахунку точки рейтингу будуть сформовані рейтингові таблиці. При цьому слід зазначити, що якщо на наступну точку рейтинга пара змінить свій склад, то рейтингові бали обнуляться і в такій комбінації вони почнуть набирати їх спочатку. З чого складається рейтинг? Значить, формула містить декілька компонентів. Це коефіцієнт турніру, ранг категорії, кожна вікова категорія, а також в залежності від того, яку складність вона представляє, має базовий коефіцієнт.
Згідно цього базового коефіцієнта, а також результата учасника категорії, розраховується бал за результат пари. Відповідно, ітоговий рейтинговий бал за виступ перемножається коефіцієнт турніру, ранг категорії, а також результат пари або ж соло. Також слід зазначити, що участь у категорії з тією ж складністю, але старшим віком, дає можливість заробити додаткові бали, особливо якщо виступ успішний. Але при прорахунку точки рейтингу учасник все одно попаде в свою вікову категорію, яка відповідає віку пари на момент прорахунку. Тобто він додаткові бали заробляє, але залік іде по його віку. Як приклад, можемо розглянути результати переможця в категорії юніори 2D Латина. Подивимося, як і з чого складалися результати переможця. Переможні 507 балів, вони склалися з результатів виступів в категоріях юніори 2D, а також молодь плюс дорослі D, латинська програма. Якщо ми подивимося на результати сезону, то їх тут буде 9 штук. Відповідно, в залік йде 10 кращих результатів. Якщо б було 11, то найгірший результат був би відкинутий, і сума була прорахована по 10. Ну, оскільки тут їх 9, відповідно 507 балів склалися з 9 результатів, тобто загальний результат міг бути ще більшим. На що ще можна звернути увагу? Якщо протягом сезону пара змінює вікову категорію, то її бали не згорають. Просто в наступному прорахунку, коли відбувся перехід в старшу вікову категорію, пара зі своїми балами певної складності, наприклад, той самий D-клас, вона потрапить в таблицю зі старшими учасниками. Відповідно, хто в цій таблиці довше присутній, він мав змогу набирати бали з більшим базовим коефіцієнтом, але ж це нова пара і з участю в наступних змаганнях її рейтинг буде збільшуватись. Актуальний рейтинг можна дивитись на DanceCore Pro/rating. Кожна точка прорахунку має свою дату, можна перемикати точки прорахунку і дивитись, як змінювався рейтинг. Якщо є запитання з рейтингу або щось незрозуміло, можу відповісти на ваше запитання в особистому повідомленні.